Вітаємо всіх! Сьогодні ми занурюємось у матеріал 2025 «Гібридний офіс. Кінець ери чи нова норма?». Спробуємо розібратися, що відбувається. Компанії, схоже, все активніше кличуть людей назад до офісів. Так, особливо з прицілом на 2025 рік.
Так, привіт. Це справді помітна тенденція.
І от питання: гнучкій роботі кінець, чи вона просто, трансформується? Ми глянемо на аргументи компаній і що це означає для працівників. Все почалося, здається, ще минулої осені.
Ага, Amazon, UPS, Salesforce, Dell, Starbucks. Вони почали.
Точно. А Amazon вже офіційно 5 днів на тиждень в офісі з початку 2025-го. Це досить жорстко.
Так, це серйозна заява. І вона, звісно, створює прецедент.
Справді, це схоже на такий собі, знаєте, ефект доміно. У Британії British Telecom, там трохи м'якше, троє разом, двоє де завгодно, але це для 50 тисяч людей.
Так, це масштабно. Або от PwC Consulting.
Ага, читала. Вони відстежують бейджі. Уявіть собі, 26 тисяч співробітників. Вимагають 3 дні мінімум в офісі чи у клієнтів.
Ну, це вже такий собі контроль, виходить.
І все це, як каже CEO Amazon, заради, відновлення співпраці, інновацій, соціальної взаємодії, як до пандемії, словом.
Саме так. Оце ключовий аргумент компаній. Вони, власне, вірять, що тільки от особиста присутність, вона стимулює командну роботу, креативність, корпоративну культуру.
Особливо банки, так?
О, так, банки тут попереду. JP Morgan Chase, от вони останніми з великих у США сказали все, 5 днів в офісі. І приєдналися до Goldman Sachs, Citigroup, HSBC, Barclays.
Тобто фінансовий сектор прям повертається до старих правил, до допандемічних.
Абсолютно. Вони намагаються, ніби повернути все, як було.
Добре, це позиція компанії, синергія, культура, але ж, є й інший бік. У джерели ж прямо цитують керівницю HR з PwC Йоланда Сілскофілд.
Ага, пам'ятаю.
Вона каже, що саме гібридні працівники найбільш задоволені, і що такий формат, власне, дозволяє краще зосередитись. Як це взагалі в'яжеться? Тут же прямий конфлікт.
А отут, власне, і починається найцікавіше. Це не просто теоретичний конфлікт, він має, дуже реальні наслідки.
Які саме?
Економісти з Гарварду, наприклад, кажуть, що гнучкі моделі – це зараз ключ до залучення талантів. От HR-менеджерка Ейвері Морган з EduBirdie, вона прямо попереджає, надто жорстка політика повернення – це ризик втратити найкращих, просто втратити.
Так.
Вони підуть туди, де є гібрид або взагалі робота звідки завгодно, WFA.
Розумію. Тобто компанії ризикують кадрами, наполягаючи на офісі?
Виходить, що так.
І це ще піднімає питання, знаєте, коли компанія аж надто фокусується на присутності, а не на результатах. Ну, це може вдарити по мотивації, по лояльності.
Логічно.
Морган там ще цікаву думку висловлює. Мовляв, добре, для новачків може ця п'ятиденка в офісі й корисна, адаптація все-таки. Але якщо керівництво вважає, що досвідчені працівники неефективні поза офісом, то, можливо, проблема не в працівниках, можливо, проблема в тому, як їх наймали, чи в довірі до них.
То. Це цікавий поворот. Тобто вимога бути в офісі – це може бути не стільки про продуктивність, скільки, ну, про брак довіри чи сумніви у власному процесі відбору. Сильне припущення від Моргана.
Ну, воно змушує задуматись, правда?
Так. Отже, якщо підсумувати те, що ми бачимо в джерелі. Є гучні заяви від Amazon, банків про повне повернення, але чи це загальний тренд? Схоже, що ні.
Так, схоже, більшість компаній все ж таки рухаються до якогось більш прагматичного гібриду.
Десь 1-2 дні з дому, мабуть, дозволятимуть. Тобто повна відмова від гнучкості, яку Amazon чи JP Morgan, це поки що, ну, радше виняток, ніж правило.
Абсолютно. Ми, по суті, бачимо зіткнення двох сил. З одного боку, бажання компаній повернути контроль, оцю офісну синергію, а з іншого – реалії ринку праці, де гнучкість – це вже величезна цінність для багатьох.
І 2025 рік, виходить, стане роком пошуку цього балансу.
Дуже схоже на те. Балансу між контролем, співпрацею і задоволеністю та утриманням талантів. Це буде непросто.
Дійсно, ключовий конфлікт, який окреслює джерело – переваги офісу проти переваг гнучкості для людей. Таке собі перетягування канату.
Саме так. І знаєте, наостанок така думка для роздумів, що випливає з усього цього.
Так.
Якщо компанія так вже наполягає на обов'язковій присутності всіх-всіх для забезпечення продуктивності, що це насправді говорить про її довіру до здатності людей самоорганізовуватися? Або, можливо, що це говорить про її впевненість у власних методах відбору кадрів? От над цим варто подумати.